Всім здорово. Сьогодні у нас вийшла третя частина на 5 ночей з Тимохою 3. На силу вийшла. Четверта, як бачите, вже в розробці в уголку. І тут появилася нова кнопочка Custom ночі. Можна ж на, ну, Custom ночі появилася. Ну, і такої не було. І пропала кнопочка магазин скінов. І у нас є графіка, але вона була і до цього. І тут буде капець довга катсцена. Ну ось і всі награда. Можна прочитати. Я зараз вам покажу, як. До речі, корови кудись пропали. І рибу, до речі, я не замітив. Там риба, бачите? В уголку. Корови тільки кудись пропали. Єхо! Я вже бачу цю анімацію. Там уже ПДЦ. Тільки у мене буде трошки лагати там, де треба стріляти пірожками. У мене буде лагати. І тут можна зробити абадебен. Ну, коротше, як прибили дружка, не дружка, а Тімоху. Знаєте, як пірожком йому по голові дали в побіг від Тімохи Шалуна. <coughs> Там йому дали по голові. Отак можна і робити. І Гену можна чаєм тільки лупити. Так можна називати. Сіской бутерброд. Не пирожок. А чё у тебя з очами вообще? О, приїхали. Ну, ви, напевно, вже бачили цю анімацію. Так що я не буду вам затягувати, ви дивилися трейлер. Ви дивилися вже трейлер. Ви вже бачили трейлер, так що я вам пропущу. І отут, після оцієї оборони, там, до речі, куча мемів. Сігма он. Там даже холібан є. Дивіться, вам показати прикол. Быстренько, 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 быстренько. Ви дивіться, як воно, ну, быстро робиться.
Пирожки, кормить Тимоху,
І тут треба заправляти генератор.
У дверей, заваривать чай, чаем поить Гену, отбиваться чаем от Гены. Также тебе нужно в срочном порядке заправлять генератор и искать канистры. Малыш будет подавать тебе канистры и расстреливать толпу Тимох. Ну все, пока-пока, удачи!
Ага. О, приїхали. І я вам покажу, якщо вони будуть отут, на цій двері, чи от на цій двері, кидайте чай чи пірожочки. Блін, воно дуже довго кипятиться.
Там, до речі, колібамбу. Щоб якось відбиватися, треба трохи. І вам покажуть. Ага, вони зараз на третій камері. Де вони? Де вони? Та давай быстріше. Кипи, кипи, кипи. Де? Так надо быстренько заправити генератор. А каністри є у нас? У нас тут трындец. Все, у нас є чайок. Ми можемо на силу відбиватися від них. Так. Вони зараз на другий Так, трохи вони поїли. Далі быстренько треба заправити. Ну, короче, це дуже класно. О, о! Бо тут не вижу. Піу, піу.
Жареными тимохами.
Піу, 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 піу. Все, потрібно вернутися, пирожки накипіти. У мене вже закінчились пирожки. Потрібно швидше їх робити. Быстренько, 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 быстренько. Быстро засовуємо. Все, вони будуть пектися, пектися. А нам потрібно слідкувати за ними. Мама дорогая. Давай быстріше, быстріше. Спасибо. Пирожки є. Готуй. Завжди готуватися. А, в мене каністри закінчилися. Ну як би не каністри, мені потрібні каністри. Де брати каністри? Почекайте. Так. Следить за камерой, чтобы шалуны не подошли. Пеките пирожки, заваривайте чай, кормите и поите шалунов через камеры. Отбивайте их при появлении в комнатах. Не забудьте осторожно, как бак генератора и во время заправляете его. Во время. Так. Хочу спитати, де? Звідки мені брати каністри? Мені звідки брати каністри? Я не розумію.
Мені звідки брати каністри? Вони що?
Смотри, какой вкусный пирожок.
Як мені заправити? Ну, коротше, це дуже. Давайте якось будемо якось потримаємося, надо тут тримати. Опа! Играть за малого. Вона буде вчора не таксистом. Я всі пирожки собі страчу.
Сиганул! Чушпан!
А ну. У мене пирожки закінчились. Давай вертаємося назад. І потрібно налепити не чайник. Блін. А щас. Так, давайте, нам потрібно. Я сподіваюся, нам 30 енергії хватить. Быстренько, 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 быстренько. Ще сьогодні вийшов Doors 2, який потрібен, щоб в нього попасти, вам потрібно. Ну, так, нам би залишилося ще трошки. Нам ще продержатися годинку.
Ну, ладно, давай.
Блін. Давай быстріше. Пирожки давай. І чайник, не відставай. Де вони? Вони зараз прийдуть потрібно. Чайник! Быстріше! Мені потрібно дожити ж до другої ночі. Я хочу спіти дожити. Будь ласка. Енергія, не підведи мене. Енергія, не підведи, будь ласка. Ну, я думаю, я не спію дожити. Є! Победа! Ну ладно, все. Пока. Скачуйте игру, вона вже доступна на відкритий доступ.